Сьогодні поговоримо про узгодження числівників з іменниками. Це не просто граматичне правило, а ціле мистецтво, що вимагає тонкого чуття мови, адже без ладу в голові й хата не стоїть, а без правильного узгодження мова втрачає свою мелодійність. Коли числівник поєднується зі словом іменником, то обидва мають працювати разом, щоб речення звучало правильно. Іменники з числівниками 2, 3, 4 вживаємо в називному відмінку множини. Наприклад, 2 блокноти, 4 рятувальники, 3 історії, 2 учні. Зверніть увагу на закінчення «и», «і», «ї». Після числівників від 5 і далі, тобто 6, 7, 8, іменник завжди ставиться в родовому відмінку множини. Наприклад, 5 книжок, 10 років, 20 гривень. Це залізне правило, яке працює без винятків. Якщо числівник складений, то іменник узгоджується з останнім словом. 23 дні, 25 днів. У сполученні числівників зі словами половина, третина, чверть іменник узгоджуємо із цілим числом. Наприклад, два з половиною лимони, тобто 2 лимони. 3 із четвертю кілограми, 3 кілограми. Більше теоретичного матеріалу дивіться у презентації. Узгодження числівників з іменниками – це не просто суха теорія, а жива матерія мови. Це вміння відчувати її пульс, її душу. Адже правильне узгодження робить нашу мову яскравою, точною і мелодійною. Якщо ви оволодієте цим мистецтвом, то зможете поставити крапку над «і» у будь-якій розмові, а ваші слова завжди будуть звучати як музика. Успіхів вам!